Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай, і сьогодні моїм гостем є Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Вітаю вас, пане Олексію.
Доброго дня, тільки Буряченко, так все добре.
Буряченко, перепрошую. У Полтаві міська рада зняла з посади Андрія Карпова, це секретар, він нібито не скликав сесії на вимогу депутатів, а також не виконував свої повноваження. От що ви думаєте з цього приводу?
Ну, в принципі, це ж а, бажання і рішення депутатського корпусу. А, от, тому що зараз в деяких засобах масової інформації починається маніпуляція, що ніби а, ну, цього людину, секретаря, який виконував обов'язки міського голови, що його усунули з міського голови. Це насправді не так. Його сесія своїм рішенням за систематичне невиконання функції секретаря зняла з посади саме секретаря. Ну, от. А автоматично, відповідно, і він перестає виконувати обов'язки міського голови за його відсутності. Ну, от. І наскільки я бачив ситуацію, ознайомлювався з нею, то була проголосована кандидатура іншого секретаря, а отже, ця людина автоматично стає виконуючим обов'язком міського голови, допоки такого немає.
Печерський районний суд міста Києва обрав запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання народному депутату Юрію Арістову, який відпочивав на Мальдівах. Ми його всі таким запам'ятали. Чи достатнє покарання для нього, як ви вважаєте?
Да, і, до речі, декілька слів ще буквально по Полтаві. Да? А, якщо в того секретаря, якого зняла сесія, да, ну, з повноважень секретаря, він стає просто звичайним депутатом Полтавської міської ради, це, <laughs> це, це в нього ніхто будь-яким рішенням не зможе відняти. Але якщо він вважає, що депутати під час сесії порушили якісь свої повноваження, от, то він абсолютно очевидно може йти в адміністративний суд і оскаржувати це його право, передбачено чинним законодавством. От, але так не може бути, як в коментарях каже він сам, що він цього не визнає, що він буде щось ветувати і скликати паралельні сесії. Ні, так уже не буває. Тому що якщо в нього забрали повноваження секретаря, отже забрали повноваження і Т В О голови, отже нічого ветувати він уже не може. Ну, от, і призначати сесію він також уже не може. Ну, от. Тобто єдине, що в нього, в принципі, залишається в межах чинного законодавства, це йти в адміністративний суд, збирати докази, якщо він вважає за свою позицію правомірною і себе правим, і, да, і отримувати відповідне рішення. Тим паче, що такого роду рішення адмінсуд має в прискореному порядку розглядати. Тому, насправді, я думаю, що якщо він впевнений в своїх силах, він може смі-, сміливо йти до суду. А якщо розуміє, що все було по закону, то, то нікуди він і не піде. Так, пані Олю, тепер по Ар'єву, да?
Так, по Ар'єву.
По Ар'єву, ну, розумієте, в чому справа? Якщо людина була е, на Мальдівах після офіційної офіційного відрядження, ну, це більше схоже все ж таки на його політичну відповідальність, да? На що після цього виник скандал, ну, от, він написав заяву і пішов. На, і з того, що йому інкримінують, інкримінують правоохоронці, да, на, внаслідок чого там порушено кримінального провадження, на, в нього там обшук були і так далі, тому подібне. Це те, що є підозра відносно фальсифікації свого там лікарняного. Тобто, що він його відкрив там дистанційно, на, вот, і по якимось причинам, можливо, він його не мав права відкривати. Ну, тобто, про що я кажу? Це склад кримінального правопорушення, якщо в цьому якісь і є, от, а можливо там і адміністративне, от, то це, в принципі, не є щось таке значне, за що потрібно людину там брати під варту, припустимо. Ну, тобто, враховуючи ці обставини і все ж таки, як на мене, малозначність саме кримінального можливого злочину, яку вчинив Ар'єв, той запобіжний захід від суду виглядає також абсолютно адекватно.
Чиновникам і депутатам заборонили виїжджати за кордон. Як ви гадаєте, чому тільки зараз, чому цього раніше не зробили? Можливо, би не було таких Ар'євих і так далі.
Ну, ви знаєте, я взагалі е, проти цього рішення, яке відповідно було ухвалено, щоб заборонити, повністю заборонити чиновникам і депутатам виїздити за кордон. Тому що на ці, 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 ці півтора року, навіть більше, вони виконували дуже важливу функцію. Вони на будь-яких майданчиках у всіх країнах світу, куди вони, на, куди вони подорожували на офіційні запрошення, на офіційні заходи, вони несли проукраїнську позицію. Ну, хто, звичайно, це робив, да? Ну, вот, а не просто їздили там по якимось там Хорватіям, Албаніям та Монако, да? Ну, вот. І якраз мені здається, що Україна за рахунок цієї позиції від наших політиків, урядовців і депутатів за кордоном стала ближчою світу, значно ближчою. Вот. Тому, як на мене, цей захід все ж таки носить тимчасовий характер і занадто радикальний. Вот. Я б більше звернув увагу на те, що просто-напросто ті, хто вилітає за кордон або виїжджає за кордон, да, в нашому випадку закритого неба, вони більше звітували про те, що вони роблять. Тобто і за результати своїх виїздів, і відповідно на, на скільки по часу це відбувалось. Ну, тобто забрати цю ганебну практику, коли якийсь там депутат вилітає десь в Брюссель, там один день ходить, фотографується, викладає пост у Фейсбуці, а потім на місяць летить в Хорватію відпочивати. От таку ганебну практику нам потрібно реально припиняти. Вот. Ну, можливо, зараз законодавець на, на, зможе більш чітко прописати, скажімо, да, якісь ці певні контрольні обмеження, тому що, да, дійсно, ну, суспільство і ми з вами, да, коли під ракетними обстрілами, ми надзвичайно негативно сприймаємо на ту історію, коли виникають такі Арієви. А повірте, таких Арієвих насправді дуже багато серед тих депутатів і чиновників, які за ці більше ніж півтора року вилітали з території України. Чомусь в них їхні поїздки, їхні відрядження виявлялись значно більшими, аніж офіційно їх запрошували.
Тобто, пане Олексію, як треба допрацювати цю заборону, щоб вона була дієвою, як ви гадаєте?
Я б, я б не допрацьовував заборону, я б заборону зробив тимчасовою до того моменту, поки не напрацюється, скоріш за все, через внутрішні положення, і через, там, припустимо, можливо, якесь рішення Верховної Ради. Ну, навряд чи це зміни в закон про статус народного депутата, але це, ну, це тут потрібно думати, яким чином це все ж таки імплементовувати. На урядовому рівні це зробити легше. Це просто розпорядження прем'єр-міністра, де алгоритм дій і звітування буде дуже чітко прописаний, а от на депутатському, да, тут потрібно буде більше думати. Але, як на мене, це буде правильний шлях. Не забороняти всім, а дійсно просто збільшити контроль, в тому числі громадський, за тим, що роблять депутати і посадовці, щоб не було, виникало таких от, конфузів і політичних політичних провалів, такі, як відбулися відповідно з Ар'євим. Ну, тому що, ну, погодьтесь, той самий президент, припустимо, да, там, чи прем'єр-міністр, чи хто, чи спікер Верховної Ради, ну, не можуть вони слідкувати за величезною кількістю людей, які їздять на, на закордонно міжнародні заходи. А, а політичну відповідальність будуть нести саме вони за отаких от Ар'євих, розумієте? Тому, мені здається, і настільки радикально було зараз прийнято рішення просто все обмежити. Вот. Але я хочу все ж таки, повторюю ще раз, що воно було тимчасовим і воно було більш краще прописаним в плані контролю.
Зараз врешті взялися перевіряти всіх українських воєнкомів, і от воєнком з Одеси Борисов, його майно арештували і взяли його під варту, але з можливістю внесення застави. От в нього виявили різні автівки, різні землі, це все на мільйони гривень. Як ви гадаєте, чи справедливо покарали його?
Ну, давайте так, його ще не покарали. Давайте будемо юридично коректними. Да? Ну, вот. Наразі його тільки взято під варту, ну, от, з можливістю застави в сто п'ятдесят мільйонів гривень. Ну, сума насправді величезна, ну, от, але це ж, але це ж знову ж таки не покарання, ми чудово розуміємо. Тобто, припустимо, ну, для, для наших там шановних слухачів, глядачів, на, якщо буде в, за наслідком судового слідства встановлено невинуватість того ж Борисова, от, то оці сто п'ятдесят мільйонів, які він теоретично зараз може внести, то щоб вийти з СІЗО, ну, от, йому повернуть, тобто він має право на їх повернення. Але я б насправді на ситуацію дивився набагато глибше. До речі, на цьому акцентував увагу і президент України Володимир Зеленський, і вже не один раз. Ця ситуація виходить за рамки з воєнкомами, да, я маю перш за все, за рамки якоїсь розумності, от, тому що, ну, пам'ятаєте, що це все почалося? Що Державне бюро розслідувань порушили кримінальне провадження відносно Борисова, от, по цим всім статкам, віллам, грошам родичів і так далі, тому подібне, і були озвучені факти обілечування тисяч одеситів, да, ну, мешканців регіону білими білетами. Да? От. І що і для того, щоб реально звільнили цю людину або хоча б відсторонили з посади, потрібно було втручатися президенту. Ну, тобто ми можемо з цього зробити висновки, ну, тоді, коли він на ставці дав е, доручення Залужному все ж таки, да, відсторонити або звільнити, не пам'ятаю вже формулювання того Борисова. Ну просто рівень впливу цих людей для того, щоб якогось воєнкома регіонального, для того, щоб хоч якось на нього повпливати, просто відсторонити від посади, має втручатись президент. Вот. Тому і було таке величезне суспільне обурення по кейсу Борисова і абсолютно, як на мене, обґрунтоване. Тому що наші правоохоронці роблять все, що можуть. Вот. А от на якомусь незрозумілому рівні все починає там, ну, да, якось там зашпорхуватись, да, буксувати. Вот. Потім президент каже, ну, давайте відправимо всіх цих тилових воєнкомів вот, на передову. А на що вони будуть сидіти в тилу? А на їх місце прийдуть хлопці з пораненнями, з фронту, вот, які знають, як це відбувається, які можуть робити цю роботу. І що ви думаєте, хоч одного воєнкома обласного відправили на фронт? Ні, я вам скажу, жодного. Ну, тобто на рівні цього якоїсь воєнкоматської мафії, я не знаю, як це правильно назвати, ну, ну просто собі дозволяють а, саботувати рішення і вказівки президента України. Ну, просто, щоб наші глядачі розуміли, яка, ну, надзвичайно серйозна ситуація. Ну, от. І потім, коли вже по Борисову, да, так би мовити, почалося серйозний вже рух, вже Д Б Р, так би мовити, розв'язали руки для того, щоб його затримувати. Пам'ятаєте, була інформація, що він вже за кордон втік. Вот, що вже, в принципі, нема кого ловити, і всі дуже, ну от я дуже розстроївся, да? Тому що знову ж таки подумав, що ну все як завжди. Коли доходить діло до затримання, такі високопосадовці з величезними корупційними звинуваченнями та статками, вони десь з'являються потім в Монако чи будь-де, але точно їх не затримують наші правоохоронці. І тут на наступний день затримують Борисова Державному бюро розслідувань. Ну, от. Тому насправді, як на мене, да, навіть цей кейс з Борисовим, і потім отой місяць, який президент заявив перевірок усіх воєнкоматів, усіх воєнкомів, ну це, як на мене, серйозний поштовх у боротьбі з корупцією саме в цій царині. І ми вже знаємо, що е, той самий на Волині е, виявився воєнком, який своїх підлеглих просто бив битою. Це відео гуляє в соціальних мережах, любий, будь-хто може подивитися. Да? І таких прикладів корупційних дій від представників воєнкоматів і навіть керівників воєнкоматів, да, є насправді зараз акумулюються багатьма правоохоронними органами і, в принципі, антикорупційними органами, такими як НАЗК, такими як Нацпол, як Служба безпеки України, акумулюється все в Д Б Р, вот, для того, щоб вони вже визначали, чи є претензії згідно Кримінального кодексу України, адже ці злочини саме безпосередньо в їхній підслідності. От. І я, да, я радію з того, що в нас вже хоча б по питанню таких Борисових, ну хоча б якісь суттєві зрушення по боротьбі з цим корупційним впливом шаленим, вони в Україні все ж таки відбуваються.
Пане Олексію, як ви гадаєте, чи дадуть щось ці перевірки воєнкомів?
Ну, вже ж дали, вже дали, вже більше ста, ще до, до речі, цього ініціативи президента про місячник, <laughs> так званий, да, перевірок воєнкомів, вже, наскільки я пам'ятаю, було сто шість кримінальних проваджень, вже двадцять шість було підозрюваних, на дев'ять справ в суді, на, на, на п'ятнадцять чи шістнадцять обвинувачень. Ну, тобто, в принципі, Державне бюро розслідувань працювало в цьому напрямку вже досить дієво. А зараз просто, ну як, риби просто значно більші, да, на, на наші правоохоронці нам показують, на цього волинського воєнкома, як з Краматорська воєнкома, який на, продавав липові документи для виїзду за кордон. Тобто я глибоко переконаний, що за цей місяць ми побачимо величезну кількість дуже резонансних кейсів, як про продаж білих білетів, так і про корупцію воєнкоматів, так і, до речі ж, там вже виявлені факти не, не тільки, так сказати, відмазування, да, від мобілізації, але й умисно когось притягнення, ну так, не притягнення, да, щоб комусь давали повістку, за це також там платили, і це наші правоохоронці встановили. Ну, тобто, в, на, на превеликий жаль, ця структура бувших воєнкоматів, вона по своїй суті і залишилась воєнкоматами. І в цьому, як на мене, ключова проблема. Тому що коли вони працюють виключно на, на показник, ну, от, і враховуючи що зараз під час війни їхні величезні повноваження, а отже і можливість на, мати великий корупційний вплив, то, звичайно, ці Борисови по всій Україні багато де переходять на всі можливі моральні, корупційні, кримінальні приділи. Да? Оскільки, да, я думаю, що правоохоронці покажуть, тому що я так слідкую за оперативною інформацією, що хтось збагатився буквально там за рік, за півтора, купляв собі в машину, в сім'ю там дві-три гарні машини. Хтось різко починає купляти квартири в Києві, там вже там ледь не до, до для онуків. Ну і а, такі от вілли в Марбелі, як в Борисова, да? А, вот. Це також цікавий приклад, як за рік людина може накопичити таку величезну кількість на корупційних грошей.
Пане Олексію, ще згадаємо скандали з закупівлями Міністерстві оборони, зокрема зараз скандали з закупівлею пального для наших військових. Чому так відбувається? Невже не можна взяти і все прозоро купити? Це ж в першу чергу для наших військових.
А, дивіться, я в цей кейс поки що не читав конкретно по пальному, але я можу відповісти суто, враховуючи ті кейси, які були раніше, вот, по зловживанню, в тому числі і закупівель. Вот. Більше того, є ж багато, в тому числі виявлено вже правоохоронцями шахрайських схем, вот, коли десь на заправках, да, приносять якісь підробні листи, ну, типу з військових частин, от, і просять їм передати пальне. Ну, це офіційні кейси від наших правоохоронців, тому якоїсь там військової таємниці ми тут не викриваємо. Тобто корупція засіла всюди, всюди, і, і в наших цих тилових частинах, і тих, хто займається, займається забезпеченням, от через такі от тендери, да, незрозумілі, і тих там псевдоволонтерів, які десь знаходять гуманітарку, потім вона десь дівається, от, або за допомогою таких підробних листів там, от, да, виклянчують паливо, потім його перепродають, по суті, через дорогу. Ну, насправді, це дуже добре, що зараз ми з вами про це говоримо. Тому що, пам'ятаєте, перші там, ну, не знаю, рік після повномасштабного нападу було прийнято таке суспільне рішення про це не говорити, для того, щоб не нашкодити і, відповідно, все тільки на перемогу направляти. Але наслідком цього, ну, скажімо, такої політики стала, ну, повний безпреділ з боку деяких посадовців, які відповідають в тому числі за військову царину. Ну, от, і конкретно і по закупівлям, і от величезна кількість прикладів військкоматів. Тому зараз вийшло от буквально останнє соцопитування КМІСу, які говорять, що питання корупції, боротьби з корупцією з другого місця перейшло вже на перше. Тобто раніше перше в людей завжди, ну, от останні півтора року це була війна. Ну, безальтернативно абсолютно. А зараз настільки люди вже відчувають, що, ну, навколо збільшилась, так би мовити, корупція, або стала більш явною, да, не знаю, як правильно це сказати. От, але, да, суспільство відчуває, що боротьба з корупцією – це зараз для держави має бути перший пріоритет.
Пане Олексію, дякую вам за розмову. А я нагадаю, сьогодні гостем маркера подій був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Мене звати Ольга Салабай. До зустрічі.